У Малинській громаді сапери спільно із рятувальниками розміновують озера та річки. Рятувальники обстежують узбережжя, а водолази досліджують дно водойм.
Ви бачите нашого водолаза, який буде спускатись в водоймі. У нього сухий костюм. Будемо перевіряти на наявність вибухонебезпечних предметів. При наяві виявлення будемо доставати або знешкоджувати на місці.
Ставок у селі Нові Вороб'ї російські військові обстрілювали від початку березня.
Російські війська робили обстріл, і в даний ставок був, були прильоти градів і з вертольота. Сюди вони стріляли по населеному пункту Нові Вороб'ї. На сьогоднішній день прийшла бригада служба Д Н С для розмінування даної площі ставка Нових Вороб'ях, площа десять гектарів.
Роботи із розмінування триватимуть до кінця тижня. Антоніна Туга, Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.